Вітаю, мої любі! Ну що, сьогодні пропоную зробити ось такі зефірні ракушки з супер начинкою. Поїхали! І для початку саме головне, ми з вами зробимо половинки, зефірні половинки. Я хочу їх зробити в вигляді ракушки. Зефірчик я взяла на білій полуниці. Рецепт залишу під відео, це класичний рецепт все по 40. І як я роблю, насадка в мене відкрита зірка. І ось таким чином я відсаджую наші половинки. Бажано не на пергаменті, але щоб вам було удобніше, можна приклеїти, щоб не піднімалось. Так, робимо наші ракушечки і залишаємо їх на стабілізацію, ну, годин на 10 як мінімум. Можна тут теж чимось присипати, якщо у вас є бажання. Можна шоколадом, можна сублімованими ягодами. Ой, бачите, ось чому потрібно, щоб підложечка була якась краще важкенька, щоб воно отак не піднімалося. Ну, це я вже зараз так оставлю, залишу. О, все. І зробимо нашу начинку. Приготуємо смачну начинку. Для цього ми беремо 200 грамів білого шоколаду. І тепер в ковшик я прямо при вас буду наливати, не стала заміняти, розливати по різним судочкам, баночкам. Яка різниця? Я хочу, щоб ви бачили, як це робиться в реалії. Наливаємо 180 грамів жирних вершків, ну, мінімум 33%. Так, 180. Єсть. Тепер сюди ми додаємо 10 грамів глюкозного сиропу. Все дуже просто, так обнуляю. Заодно ви бачите, як у мене процес проходить. До речі, цей кремчик можна використовувати для макарон, для обтяжки тортів, для прослойки, як прошарку торту.
Та будь-де. І те ж саме ми зробимо з зефірчиком. І сюди ж ми додаємо десь 90 грамів пюре. Пюре у мене заморожене, вже перетерте, я перетираю відразу і заморожую. І мені потрібно 90 грамів, тобто 10 грамів глюкозного сиропу і 90 грамів пюре. Тут у мене чорничне, ви можете взяти будь-яке, можете взяти, ну, головне, щоб не дуже рідке. Пюре полуниці, лохини. Та щоб це не забагато було. О, нормально. Це ще й мало. Так, 90 грамів нам потрібно. Тепер все це ми прогріваємо, доводячи до кипіння, і заливаємо в наш шоколад і пробиваємо погружним блендером. Ну, в мене є ось такий для соусів, для мусів, мусова насадочка. Це цептеровський такий міксерок. Уже він давно-давно у мене, але це як паличка-виручалочка. Все, прогріваємо і вливаємо. Я прогріла нашу суміш. Дивіться, який колір чудовий. Так, ну що, заливаємо шоколад. Так. Тепер потрібно буквально трошечки почекати, щоб розстав наш шоколад. Наш шоколад розстав, і тепер я пробиваю або погружним блендером, або ж можете, якщо у вас є, для мусів. Дивіться, який колір у нас вийшов. Все, тепер ми вкриваємо його плівкою в контакт обов'язково і ставимо в холодильник на стабілізацію, ну, бажано на ніч. А там уже дивіться. І потім ще кое-що ми з ним зробимо. Скільки може коштувати майстер-клас по зефірній флористиці? Гадаю, ви знаєте, для вас все безкоштовно. Тому сама краща вдячність від вас – це поставити лайк, коментувати, підписуйтесь, рекомендуйте мої відео. А якщо є бажання підтримати фінансово мій канал, в описі під відео є посилання на Монобанку. Наш ганашик стабілізувався, застив. Він у мене простояв в холодильнику десь, щоб не збрехати, десь годин 12. Дивіться.
Вау! Як морозиво. Так, тепер можна ось таким чином його залишити і відсаджувати, але для кращої консистенції ми сюди додаємо 100 грамів або крем-чіз, або маскарпоне. Тут уже без різниці. Так, я візьму, мабуть, зараз я візьму чисту ложечку. Так, і десь 100 грамів у мене маскарпоне я додаю сюди. Цим кремом можна, я вже казала, обтягнути тортик. Ну, на глаз, давайте так, на глаз я кидаю десь половинка, тут 250 грамів. І пробиваємо погружним блендером або ж збиваємо міксером. Ну, тут без різниці те, що у вас є вдома. Можна і так, і так. Так, починаємо. Ще раз промішуємо. Дивіться, яка краса. Який він красивий і чудовий. І він такий плотний. Він ще потім застигне в холодильнику. Так, тепер я беру насадочку. Я зефірки вже опудрила, стряхнула, все добре, але не знімала, для того, щоб у нас низ був липкий, щоб у нас все добре приклеювалось. Накладаю наш крем в мішок. Я думаю, нам цього буде достатньо. Так. Тепер я одразу беру коробочку, куди я буду складати. Що це у нас? І починаємо, відліплюємо нашу зефірку, як в макарон. Робимо крем. І тепер накриваємо зверху кришкою. Можна так, можна так. Дивіться, по-перше, який колір. Бачите? І це, ну, це дуже смачно. І вкладаємо в коробочку. Зараз я одліплю одразу. Зараз я вам ще одну покажу. А якщо для когось, ну, це дорого, або, ну, ви не хочете, можна ще зробити з мармеладом.
Дивіться. Вуаля. Я думаю, що така коробочка буде дуже сподобається вашим гостям чи покупцям. Так, і що стосується, зараз я дороблю, що стосується, якщо у вас взагалі нічого немає, дивіться, можна зробити мармелад. Це я робила мармеладки. І ось такі блінчики, я їх в формочки залила. І ось те ж саме можна положити мармелад і ось так приклеїти. Хай буде ще теж мармеладка. Ну, тут я вже зараз треба подумати, як його краще уложити. Якщо у вас, ну, можна якусь іншу коробочку, або по коробочці зробити зефірки. Але ж можна, от сюди я хочу ще поставити квіточки, тюльпанчики можна. Все, я дороблю вже сама. А знаєте, я вирішила не пакувати в коробку, тому що я знаю, що кожна з вас знайде ту коробочку, яка вона захоче. Але цей зефірчик – це такий вишуканий зефірчик буде. Дивіться, який він чудовий, красивий. Можна взяти коробочку і туди на одну сторону тюльпанчики зробити, а тут завиточки такі. Це буде ну, не дешевий. Я гадаю, що буду виставляти його гривень по 50 один такий зефірчик. Тому що все ж таки шоколад і ягоди, ну, це не дешево. Да. Що стосується мармеладу, напишіть мені, якщо вам цікаво, як я роблю мармеладки, то я зроблю відео, як я роблю мармелад. <clears throat> Все, в принципі, ну, це смачно. Крем ви можете використовувати в будь-яких варіантах, можете в макарон, можете в торти, на обтяжку робити. Це чудовий крем, він не тече, з ним все добре. Єдине, що тримати в холодильнику, звісно, бо там шоколад. А на сьогодні все. Робіть, творіть. До зустрічі! Люблю вас! Пока-пока!